Вау! Оце буде відео на YouTube. Давайте трошечки підфарбуємось і починаємо. Давайте поки вам розкажу, що тут було, поки ми не бачились. У мене йде тиждень MBA, я на ньому, чесно кажучи, в шокі. У мене розпочався модуль операційного менеджменту. З одного боку, це дуже цікаво, реально дуже цікаво. З іншого боку, я в таких випадках, причому прикольно, що на NOM я завжди розповідаю про цей ефект, що коли ти вчишся, дізнаєшся про якісь нові підходи, нові інструменти або про можливості, які є, да, там менеджменту підходів, в тебе починається тупо депресняк, тому що ти думаєш, боже, це ж можна було знати раніше, це ж можна було раніше запровадити, не було б там тієї помилки, тієї. І починається відкат емоційний, типу, я говно, жизнь тлен, але дуже важливо в такі моменти не здаватися. Тому я роблю вигляд, що я не здаюсь, продовжую вчитися, виходжу з цих лекцій, надиктовую голосові повідомлення команді, своїм керівникам, ну, щоб поділитися враженнями, інсайтами. Я трошки щаслива, що я сьогодні доїхала до офісу і можу тут видихнути. Котя, що ти хочеш на руки? Я не одна. Секунду, секунду, секунду. Всім привіт! Я Lera Borodina. Людина, на яку, можливо, ви ще не підписані на YouTube, підписуйтесь прямо зараз, бо мій YouTube про особистий розвиток, про розвиток брендів, розвиток бізнесу і про моє життя. А я серійна підприємиця, а також менторка. Взагалі, що я роблю по життю? Я по життю вважаю себе бізнес-стратегом. Могла б сказати бренд-стратегом, тому що багато років я займалася розробкою бренд-стратегії для власних бізнесів. До власного бізнесу я мала піар-агенцію і займалася розробкою стратегій для інших бізнесів. Але десятирічний досвід роботи саме з бізнесом призвів до того, що зараз неможливо для того, щоб розвивати бізнес, неможливо обмежитися виключно бренд-стратегією. Тобто бренд-стратегія сьогодні дуже важлива, але насправді дуже важлива і бізнес-стратегія. Да? Тобто обрати, для якого клієнта я хочу створювати цінність, зрозуміти, яку цінність я створюю, зрозуміти, в якій бізнес-моделі і на якому ринку. І ось все це вже є бізнес-стратегування, бізнес-дизайн. І якщо б у мене не було операційки, я би мріяла створювати бізнес і бренд-стратегії для різних-різних ринків, просто тому що я це обожнюю. І через це я дуже-дуже багато часу інвестую в дослідження і взагалі в пошук нових гіпотез, тому що я адепт інноваційного підходу. Мені подобається розвивати бізнеси зрозумілі, тобто я, на жаль, не є там, не знаю, IT-підприємцем, я не створюю діджитальні продукти, там якісь апки, да, SaaS-рішення. Я створюю абсолютно зрозумілі фізичні бізнеси, але для мене дуже важливо, щоб вони були з інноваційним підходом. Тобто, або ми маємо робити щось, що до цього ніхто ніколи не робив, або робити те, що роблять інші, але по-новому, з якимись новими підходами. І для того, щоб генерувати ось ці гіпотези, а як саме по-новому я можу зробити в своєму цьому поточному бізнесі або в моїх майбутніх, я багато-багато вкладаю в свою надивленість. Що таке надивленість? Це розуміти взагалі контекст, де ми зараз знаходимося, як змінився клієнт наш в Україні, поза Україною, бо насправді дуже багато речей пересікається з західними трендами. Це розуміти контекст, розуміти тренди, які стають економіками вже, вміти бачити в досвіді інших компаній щось, що можна запозичити в свою індустрію, в свій ринок, в свій проект, в свій бізнес. І це, ну, я не можу сказати хобі, але це такий напрямок, в який я реально витрачаю купу часу і грошей, бо підписана на різні дослідницькі агенції, які збирають, консолідують ці тренди, продають, в принципі, за великі гроші. Хто підписаний на мій телеграм-канал, я колись залишу посилання, можете підписатися. Я ділилася тим, що тільки на підписки в рік я витрачаю близько, в минулому році це було десь 25 тисяч євро, в цьому році вже близько 40 тисяч євро. Я маю власний курс про побудову бренду, який називається NOM. А також ось буквально на днях я готую до виходу новий продукт навчальний, який називається The Nose. Так ось, інтенсив The Nose. Я якраз і хочу дуже стисло, да, поділитися своїми головними інсайтами, що до мене прийшли за час ось мого там дослідження останніх місяців. Коть, ти хочеш злізти? Я тобі можу зняти. Знімаємо її? Давайте голосуємо. Поставте лайк, будь ласка. Якщо ви дивитесь це відео, поставте, будь ласка, лайк. Ці чудові мальтіпушки. Давай, Коть, давай, йди внизу сиди. Мені здається, що в мене як пороблено, бо кожен раз, коли я сама сідаю записувати відео, в мене щось відбувається. Або я не записую звук, або, як зараз, в мене просто сіла камера. Але це, знаєте, не для слабких, тож я продовжую. Чого я вирішила записати це відео? Бо я анонсувала свій інтенсив, але перед цим я розказала про те, як ми буквально в останню хвилину змінили повністю концепцію бренду, мікробренду цього інтенсиву. І у мене спитала дівчина в Інстаграм про те, а які були версії до цього, і цікаво їй було б послухати. Тож я вирішила записати це відео для того, щоб розказати customer journey наших процесів, трошечки показати, як я працюю над створенням продукту, мікробренду конкретно, розкрити цю тему трошки більше і Можливо, буде цим корисно і вам. Отож, поїхали. Давайте почнемо з того, що є бренди, а є мікробренди. Підхід до таких мікробрендів дуже схожий на підхід до створення великих брендів. Звісно, що для мікробрендів ми платформу бренду не розробляємо. Ми не робимо ці всі високі матерії, цінності, місія, візія, тому що все ж таки це мікробренд. Для великого бренду ми завжди це робимо. Для мікробренду нам дуже важливо зрозуміти головну концепцію, зрозуміти настрій цієї концепції, да, в чому буде її випуклість, тобто, що має зачепити людину, що геть перевантажена купою інформації, тому що ми всі з вами, що б ми не робили, да, на якому б ринку ми не працювали, ми всі з вами з нашими брендами, нашими проектами боремося за постійну увагу нашого клієнта. І увага клієнта просто, ну, вона зґвалтована, реально, купою реклами, роботи блогерів, контент-креаторів, наших друзів, що створюють якийсь контент. Тобто увага дуже важлива, і ми маємо вміти її здобувати. Ну що, продовжимо. Перестановка трошки в камерах, але, знаєте, і не такі проблеми вирішували в житті взагалі. Як понять, що він пише? Повіримо на слово, да? Отож, навіщо мікробренд взагалі потрібен і чому не можна просто лишити один логотип, назву на всі прояви компанії? Я вважаю, що створення саме ось цієї екосистеми мікробрендів і робить ваш бренд більш цікавим, тобто його хочеться більше досліджувати. Якраз мікробренди утворюють класну внутрішню екосистему для вашого основного бренду. І це лежить, звісно, що не в свідомості у людини, що о, в них є мікробренди, будемо купувати в них, а у цих нема, не будемо. Ні. Але наявність мікробрендів робить комунікацію бренду цікавіше, створення мікробренду допомагає вам формувати кращу комунікацію під кожен новий продукт і робить його, звісно, що більш цікавим серед всіх ваших колег, хто працює в цьому ж самому ринку. На які питання ти повинен собі відповісти перед створенням мікробренду? Я казала, що ми не враховуємо, да, ми не робимо там візію, не розписуємо цінності, але все ж таки фундаментальні питання, які допоможуть окреслити кордони нового створеного продукту, нового мікробренду, вони потрібні. Наприклад, взагалі задати питання, яким ти бачиш майбутнє свого продукту, що зараз створюєш. Тобто ми його створюємо, щоб зараз вирішити якусь задачу короткострокову, чи ми хочемо, щоб це був, там, не знаю, наш новий бестселер, чи ми їм дорозвиваємо свою там асортиментну лінійку. Коротше, яка довгострокова, яка взагалі яку ціль вирішує продукт, та? Тому що, наприклад, Mental Beauty лінійка, яку ми розробляли для GBar з Лавлою, вона носила конкретно брендоформуючу Ціль GBar оновлювався, оновлювалися сенси бренду. В нас з'явилася така важлива тема, як ментальне здоров'я і взагалі ментальна краса людини, ментальна доглянутість. І нам важливо було це якось підкреслити. І для нас створення Mental Beauty лінійки була частина нашої комунікаційної кампанії. Тобто ми робили цю лінійку не для того, щоб заробити купу грошей. Це не джибарівський бізнес, і GBar – це не бренд, що продає планери. Ні. Але створення цієї лінійки, якийсь такий нетиповий проект для GBar, мав якраз підкреслити, що для нас тема mental beauty, ментального здоров'я і взагалі такої взагалі уваги до теми ментальної краси для бренду стає важливим. Тому там була така ціль. Яким ти бачиш майбутнє свого продукту, навіщо ти його створюєш? Ми про це поговорили. До якої цілі ти хочеш з ним прийти? Знову ж таки, можуть бути раціональні, емоційні цілі, бізнес-цілі, бренд-цілі, будь-що. Що хочеш сказати цим продуктом і що має відчути людина, яка його купує. Давайте повернемося до прикладу The Nose, мого інтенсиву, і я розкажу, як розвивалася моя думка. І так, яким я бачу майбутнє свого продукту? Я вже сказала, я дуже хочу, щоб це був постійний продукт, який виходить раз або двічі на рік, де ми з вами збираємося на один вечір і тупо залишаємо всі свої проблеми, операційку, задачі за бортом цієї вечірки. І просто, чесно скажу, я фізично насолоджуюсь, коли досліджую, коли знаходжу для себе якісь нові речі, так ось насолоджуємося різноманіттям світу, ринку і того, що він зараз нам пропонує. Дивимося на тренди, дивимося на якісь інновації, дивимося на якісь кейси і плануємо щось собі в роботу після цього забрати, щось там, не знаю, якусь інновацію додати собі. Тому я хотіла, щоб це було регулярно. Тому, якщо ми робимо щось регулярне, да, тому що до цього, коли я робила інтенсиви, наприклад, перед NOM, вони таки називалися інтенсив перед курсом NOM. В цьому випадку The Nose, який став The Nose, мав бути окремим продуктом, тому для нього мікробренд мав бути такий, що може жити довго. До якої цілі я хочу прийти? Я хотіла, щоб люди мали змогу побачити щось, що ми не бачимо з вами в своєму звичайному житті. Я знаю, що якщо я не запланую час на почитати дослідження, кудись поїхати, в мене є подорожі, які спеціально планую для того, щоб собі прокачати трошки надивленість. У мене є списки бізнесів, що я хочу, або список якихось місць, які я хочу пройти, пройти клієнтський досвід, щось собі занотувати і так далі. Якщо я не буду цим керувати, то все, я просто буду горіти в своїй операційці і нема часу навіть там, не знаю, новини почитати якісь про маркетингові. Да? Тому моя мета була така. Що я хочу сказати цим продуктом? Ну, багато чого. Це така велика точка дотику моя як експерта в темі надивленості, хоча я не є експертом в темі надивленості, я тільки хочу сформувати цю уяву про себе за допомогою, в тому числі, такого продукту навчального. Що має відчути людина, що його придбає? Я хочу, щоб людина відчула можливості. Я хочу, щоб вона їх зрозуміла, побачила і вийшла не просто надихнута, а вийшла з конкретними справами, які вона буквально з наступного дня може вже впроваджувати з командою або самостійно, якщо це людина солопренер. Отже, я точно знала, що я хочу поділитися своїми інсайтами. І в нас було перше коло обговорення концепції. І я розповідала команді про те, що я на прикладах хочу розказати про нові економіки, такі як aura economy або She economy. Да? І ми крутили, крутили концепцію і дійшли до чого. Тобто перша концепція мала назву R&D інтенсив з Лєрою Бородіною. Що таке R&D? Це відділ, в якому люди займаються виключно ресерчем, тобто дослідженнями, і девелопментом нових рішень. Такі компанії, як Google, Apple, L'Oreal, мільйони доларів витрачають на свої R&D відділи. Вони шукають нові рішення, нові технології. Великі компанії мають відділи, мають бюджети, щоб в це інвестувати. Але в них дуже часто ось цей процес, да, від інсайту до впровадження нового продукту – це роки. А малі бренди, да, інді-бренди, як їх називають ще по-іншому, це independent бренди, які незалежні від великих конгломератів, вони можуть впроваджувати інновації набагато швидше. І я думаю, що це в цьому наша сила. Наша в плані ми, ви, всі, маленький бізнес, в нас є швидкість. Але швидкість там в нас є, а R&D відділу нема. І тоді я подумала, що класно назвати інтенсив R&D з Лєрою, тому що ось цей інтенсив може бути вашим R&D за 29 євро. І нам дуже сподобалася ця ідея, ми почали її розробляти, і ось у нас вже був готовий сайт, був зроблений мікробренд, і все. І я вже їхала, мала стартувати, ну, вже фінальному видивлялися всі там копірайти, я щось там підправляла. Закрила чат, їхала якраз в потягу з Ніци в Марсель в свою чотирьохденну відпустку. Їхала і відчувала, що, блін, щось мені неспокійно, щось мені не подобається. Я почала аналізувати свої відчуття і прийшла до того, що мені це здається складним. Тобто мені цей мікробренд, мені ця концепція з R&D відділом здалася складною для розуміння. Тобто я, наприклад, про існування R&D відділу дізналася взагалі 3 роки тому, напевно, що. Хоча вже була підприємиця з досвідом. Коротше, я зрозуміла, що якщо я 3 роки тому не знала нічого про R&D, то 100% буде багато людей, які не считають одразу концепцію R&D. І я зрозуміла, що ця концепція не підходить під мою задачу. Мені треба, щоб воно швидко зчитувалося. Тобто мені дуже важливо було, щоб моя концепція не стала білим шумом для аудиторії. Я почала думати, добре, про що це мені? Якщо не R&D, якщо не R&D, то що? Коли я потрапляю в складне становище креативне, я себе повертаю до бази, да? Я себе повертаю в точку початку і задаю собі питання: Лєра, про що цей продукт? От про що він? І я така, він про можливості, про можливість їх знайти. І я така, це такий якийсь І я зрозуміла, що все, це про нюх. Це має бути про нюх. Нюх, а що нюх я не назову ж інтенсив нюх. І, коротше, до мене прийшла ось ця фраза англійською, і я зрозуміла, що у цього інтенсиву має бути назва The Nose. Все. І далі була задача вже, ну, така теж не з простих, але реалістична. Далі мені треба було продати цю назву, да, і цю ідею Насті Кухар, це моя партнерка по навчальних проєктах і людина, з якою ми разом також працюємо над продуктами. Ми вирішили зіграти візуально якраз на органах чуття, тому ми створили мікробренд саме таким. Ще була ідея, я про неї розповідала, що мені хотілося зробити з візуальною стилістикою, обіграти свій профіль. Він такий в мене нестандартний, в плані того, що в мене не маленький, не прямий, не мініатюрний ніс, він з горбинкою. І це окрема тема взагалі, може не для цього відео, але все життя в мене було купу претензій до мого носу, я хотіла його переробити, але через те, що боялася наркозу, не перероблювала. Але буквально рік чи два тому я зрозуміла, що я більше не хочу його перероблювати, я його полюбила. І я подумала, блін, а ще було б ідеально зробити свій, це ж авторський інтенсив, вірно, це мої інсайти, це ті економіки і тренди, що я вважаю важливими. І я подумала, якщо ми зробимо такий ніс логотипом, це взагалі буде топ. І ми зробили дві спроби. Одна з моїм носом, а друга ось ця, яку ми затвердили. Тому що, знову ж таки, коли ми маємо обмежений час, ми боремося за увагу людей, ми маємо використати всі інструменти, які нам в цьому допоможуть. І, звісно, зробити більш яскравий фірмовий стиль – це слугує нашій цілі. Тому на цьому інтенсиві The Nose ми обрали саме такий візуал, додали туди не тільки нос, а й інших представників органів чуття. Взагалі, розробка фірмового стилю, вона ніколи не робиться просто так, з якихось, не знаю, там є в мене продукт, і потім я пішла в Пінтересті або в космосі, є такий додаток теж, насобирала всяких там речей, які мені подобаються, вислала дизайнеру, кажу, роби як є. Ні, так не працює. Це неправильна робота з брендбуком. Я дуже добре пам'ятаю, як мій друг, арт-директор Вітя Коновалов, ми були малі, і він мені розробляв брендбук для моєї рекламної агенції. Колись у мене була піар-агенція. І я дуже запам'ятала на все життя, що взагалі створення брендбуку і візуалу бренду – це не творчість, ну, типу, це не художня робота, це не художній твір. Розробка брендбуку, візуального стилю бренду чи мікробренду – це вирішення математичної задачі. У нас є аудиторія, в нас є продукт, в нас є концепція і в нас є цілі бізнесу. І все це має працювати в співтворчості і народити єдиний вірний варіант того, як це все має виглядати. Буває таке, що дизайнери приносять тобі 5-7 варіантів логотипу. Це не зовсім вірна робота. Все ж таки класні бренд-стратеги, дизайн-стратеги, вони більшу частину часу приділяють якраз тому, щоб краще зрозуміти концепцію, потребу, ціль, а потім трошечки часу на те, щоб все це упакувати в візуал. І там має народитися одне вірне рішення.
Я не знаю, чи буде вам корисно це відео, але сподіваюсь, щось ви для себе візьмете з цього. А я, Лєра, авторка цього каналу, сподіваюсь на те, що ви лайкнете це відео, підпишетесь на мій канал в очікуванні ось таких спонтанних відео, як це, або класних, до яких ми прям готуємося і знімаємо з командою. І звісно, що я хочу вас запросити на інтенсив The Nose. Тепер ви знаєте історію його створення, тому запрошую вас подивитись, а що ж таке ми підготували і яким буде цей продукт, коли ми його вже презентуємо. 20 травня можна доєднатися в прямому ефірі, можна подивитися в записі. Посилання залишаю тут. Ну і все, я буду щаслива вашим запитанням, коментарям. Я їх всі читаю, лайкаю. Для мене вони дуже важливі, тому що я ютуберша з невеликим стажем, тож буду щаслива, якщо вам буде корисно. Доєднуйтесь, до зустрічі! Ой, ну що, друга частина відео була знята на телефон, бо ця камера сіла, і я, звісно, в шоці.